Урок восьмий. Поговоримо про дієслово to be тільки в минулому і в майбутньому часі. Дієслово to be в минулому часі це буде was або were в множині. Як же ми перекладаємо was? Was ми перекладаємо як був, were – були. В теперішньому часі згадаємо, дієслово to be – це am, is, are. В минулому це was, were. А в майбутньому? В майбутньому одна форма will be. Тепер давайте розглянемо в минулому. Наприклад, I was at work. Я був на роботі. He was with me. Він був зі мною. She was at home. Вона була вдома. Тобто I was – я був. He was – він був. І she was – вона була. Тепер візьмемо особу, особи множини. We – це ми, це множина. Ми були, уже буде не was, а were. Не забуваємо, з множинами were. We were together. Ми були разом. You, you – це ти і ви. Не забуваємо, що you вважається множиною. You were in the garden. Ти був в саду. І they – вони. They were my neighbors. Вони були моїми сусідами. They were my neighbors. Вони були моїми сусідами. У загальному. I was. Я був. He was. Він був. She was. Вона була. We were. Ми були. They were. Вони були. You were. Ти або ви були. А в майбутньому це буде одна форма. Ось, наприклад, я буду з тобою. I will be with you. Я буду з тобою. Він буде водієм. He will be a driver. Вона буде медсестрою. She will be a nurse. Вона буде медсестрою. She will be a nurse. Ми будемо на вечірці. We will be at the party. Ти будеш моїм другом. You will be my friend. І вони будуть моїми сусідами. They will be my neighbors.
А тепер розглянемо в трьох часах. Ось, наприклад, ми кажемо: "Я дома". I am at home. А як буде "я був вдома"? I was at home. Він водій. He is a driver. А як буде "він був водій"? He, він був водієм. He was a driver. А як буде в майбутньому? Я буду вдома. I will be at home. Він буде водієм. He will be a driver. Вона медсестра. She's a nurse. Вона медсестра. Вона була медсестрою. She was a nurse. І вона буде медсестрою. She will be a nurse. Ми на вечірці. We are at the party. Ми на вечірці. Ми були на вечірці. We were at the party. І ми будемо на вечірці. We will be at the party. You are my friend. Ти мій друг. О, теперішній час. Множина теперішня. Ти був моїм другом. You were my friend. Ти будеш моїм другом. You will be my friend. Вони мої сусіди. They are my neighbors. Вони були моїми сусідами. They were my neighbors. І вони будуть моїми сусідами. They will be my neighbors. А тепер розглянемо заперечну форму. Заперечна форма у нас за традицією not. Наприклад, ми кажемо: "Він не був вдома". He was not at home. Або скорочуємо: He wasn't at home. Вона не була медсестрою. She wasn't a nurse. Ми не були разом. We were not together. Або ми скорочуємо: We weren't together. Вони не були моїми сусідами. They were not my neighbors. Або they weren't my neighbors. І заперечення в майбутньому: я не буду медсестрою. I won't be, will not скорочуємо до won't. I won't be a nurse. Я не буду медсестрою. Він не буде водієм. He won't be a driver. А тепер питання задамо. Знову за традицією щось стрибне наперед. Was, were стрибне наперед. Наприклад, він був водієм. Was, потім він, he, a driver. Was he a driver? Вона була медсестрою. Was she a nurse? Was she a nurse? Ми були разом. Were we? Were наперед виносите. Were we together? Were we together? Вони були твоїми сусідами. Were they? Were наперед виносите. Were they your neighbors? Were they your neighbors?
А в майбутньому, наприклад, ти будеш медсестрою, will наперед виносимо, will you be? Will you be? Will you be a nurse? Так? Ти завтра будеш на роботі? Will you be? Will you be at work tomorrow? Тобто will виносимо наперед, потім особа, you, потім be. Will you be at work tomorrow? Так? І згадаємо, що а, питання в теперішньому часі ми виносили is. Наприклад, is he a driver? Або, наприклад, am I right? Я правий, am I right? Або, наприклад, ти мій сусід. Are you my neighbor?